Радіо Київ 98 FM представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на всі життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про проект «Сім чудес світу». Доброго ранку, Олександре Вікторовичу. Я чула, що кияни можуть вибрати чудеса столиці. А що з цікавих об'єктів потрапило до акції та де за них можна проголосувати?
Доброго дня. Я хочу сказати, що наша організація спільно з фондом Миколи Томенка «Рідна країна» виступила співорганізатором акції «Сім чудес Києва». З 13 травня розпочалось інтернет-голосування на офіційному сайті акції www.7chudes.in.ua. «Сім чудес Києва» – це вже четвертий етап всеукраїнської акції «Сім чудес України», який триватиме в 2013 році з метою визначення визначних історико-архітектурних об'єктів столиці України, які свого часу відігравали дуже важливу роль в історії міста та всієї країни і досі залишаються його прикрасою. Завданням нашої акції є відкриття широкому загалу визначних об'єктів столиці, їх пропагування та збереження. Оргкомітет акції спеціально вирішив використати для її проведення весняно-літній період, щоб показати унікальні місця Києва та залучити киян і гостей столиці до пізнання нашого міста.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону 502 55 52.
Реклама.
Допомога абсолютно безкоштовна. Ми ж повертаємося до нашої розмови.
Реклама.
А скільки було визначено фіналістів?
Всього оргкомітетом було визначено 30 фіналістів акції, які презентують Київ. Серед фіналістів такі відомі пам'ятки, як будинок з химерами, Видубицький монастир, Володимирський собор, Золоті ворота, Києво-Могилянська академія, Київська фортеця, Київський фуникулер, Національна філармонія України, Миколаївський костел та інші. Інтернет-голосування триватиме до 23 серпня цього року. Переможці визначатимуться традиційно за сумою балів інтернет-голосування та голосування 100 експертів в пропорції 50 на 50. Думаю, що наша акція викличе зростання туристичної активності, також посилить інтерес киян та всіх українців до свого міста, до історії міст, до визначних людей, пов'язаних з цими пам'ятками. Додатково хочу сказати, що акція «Сім чудес Києва» відбувається в рамках загальнонаціональної акції «Сім чудес України», яка започаткована фондом Миколи Томенка «Рідна країна» у 2007 році, яка стала найрезонанснішим та найуспішнішим проєктам в галузі популяризації вітчизняному туризму за весь час незалежності України. За останні 5 років було проведено 3 повноцінні етапи цієї акції, в результаті яких Україна визначила 7 історико-архітектурних чудес, 7 природних чудес України, 7 чудес України – це замки, палаці, фортеці.
На сьогодні все. Нагадаю, у гостях був голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою: місто Київ, вулиця Коперника, 23, попередній запис за телефоном 502 55 52.
Реклама.
Також додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні.
Реклама. Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об 11:10.